Фізкульт, привіт. Онлайн на бігу. Під час пробіжки не дуже зручно читати коментарі. Іноді вони є, потім зникають після завершення стріму. Але комунікування важливо, на мою думку. Тобто, я, якщо хочете, по-доброму провокую небайдужих громадян, щоб вони добивалися активнішого комунікування зі своїми обранцями. Зі своїми обранцями я маю на увазі або з представником, представницею округу, на території якого людина проживає або проживала на час виборів, або з представниками політичної сили, яку небайдужа людина підтримувала на виборах і має моральне право вимагати бути так, я що, що я, я дуже просто пояснюю те, що, що я пропоную комунікувати.